Ходять слухи, що Шахед 136, він же Герань 2, мають абсолютно однаковий мотор з бензопилою родом з 1956 року штиль 090. Чому це на стадії легенд і міфів? Тому що такі речі, вони бувають тільки у воєнних, а бензопили колекційні тільки у ентузіастів. Дякуючи автору каналу В Гамбіт, цей автор є і в Тіктокі, і в Ютубі. Отакий от зразок циліндропоршньової групи від Шахед 136 Герань 2 в мене зараз є на огляді. І ми зараз перевіримо там, чи спростуємо цей міф, чи правда, що цей двигун підходить до бензопили штиль 090. Відповідаю на ваше німе питання, чому в мене на столі штиль 070, а не штиль 090. 070 штиль і 090 – це одне сімейство бензопил, запчастини, на які абсолютно ідентичні. Це як 230 штиль і 250 штиль, 95% запчастин взаємозамінні. У мене зараз тут циліндропоршньова група від 0,70 штиля, картери поршень від 0,70 штиля. І ми будемо перевіряти, чи правда, що циліндропоршньові групи ідентичні. Ну, я вже зробив деякі заміри, щоб зараз прям так це не займало багато часу. І скажу вам, що посадка під гвинти карбюратора абсолютно ідентична. Розташування імпульсного каналу ідентичне. Посадка під глушник ідентична. Ну, зрозуміло, що від шахеда 136-го, він же Герань 2, він же якоби штиль 0,90, діаметр поршня тут 66 мм. І це дійсно відповідає ілюстрованим схемам запчастин офіційних до штиля 0,90. Тобто також 66 мм. Тут до штиля 0,70 діаметр циліндропоршньової групи 58 мм. Тобто на 0,90 штилях був об'єм циліндра 134 см кубічні, а на 0,70 штилях 105 см кубічних. Якби саме цікаве питання, а чи дійсно ці циліндропоршньові групи взаємозамінні?
Друзі, тепер забираємо все лишнє зі стола і робимо найважливіше заключення. Все ж таки, чи підійде циліндропоршньова група з Шахед 136 Герань 2 до серії бензопил Штіль 070 090. Зверніть увагу, що рідна поршньова від Штіль 070, вона має двохканальну перепускну систему на циліндрі. І також оцю систему видно зі сторони посадки на картері. Взявши поршньову від шахеда, ми бачимо тут чотирьохканальну поршньову зовсім іншого типу. Хочу сказати, що спершу я зразу подумав, що сумісність вона неможлива, бо коли поставиш її на картер, оця частина перекриє перепускну зону на картері. Але, друзі, дивіться, яка ситуація. Один товариш мені скинув відео, як виглядає оригінальна циліндропоршньова на штіль 090, і вона виглядає абсолютно так само. І дивіться, яка штука, що перекривши оці перепускні вікна на циліндрі, все буде працювати, бо сам поршень являє собою теж якби частину перепускної системи, ось оці чотири канали. Тому я вам заявляю точно, з вирогідністю 100%, що в парі з рідним поршнем, тобто оця поршньова, вона точно скопійована з штіля 0,90. І в парі з рідним поршнем це все буде працювати на картері від 0,70 штіля. Більше вам скажу, що артикул картера 0,70 штіля і 0,90 штіля абсолютно однакова. І це все стає просто тютелька в тютельку. Всі виходи під перехідник карбюратора співпадають, під гвинти циліндра співпадають, висота і сама відстань посадки на глушник все співпадає. Тому міф підтверджено. Ця циліндропоршньова група підходить на шахед <laughs> і на 0,90 штіль. До речі, ми могли би це фізично перевірити, але, на жаль, пошкодження на поршні від шахеда настільки значне, що цей поршень і циліндр нормальний, але поршень непридатний до використання. Тому фізично поставити, завести, запустити, перевірити, на жаль, такої нагоди немає. Але я точно підтверджую, що це точна копія циліндра поршневої групи від штіля 0,90.